Вітаю на органічній садибі. Для тих, хто любить їсти молоду цибулю, тобто не зелену, а вже коли є головка, але вона ще не повністю достигла, я хочу розповісти свої враження саме порівняння різних сортів по смаку. А вирощував я в цьому році такі сорти: Шерман, Ред Барон, Штутгартен, Гледстоун, Радар, Пантера, Гольф, Валентино, Боско і Амфора. І які у мене загальні враження? Ну, на ме-, як на мене, от Штутгартен, вона дуже класна саме для зберігання вже потім тривалого, але саме в свіжому вона, напевно, найгірша. Ну, в молодому такому віці, бо вона більш тверда. А щодо моїх фаворитів, я би виділив Red Baron, ну, це фіолетова, вона взагалі просто неймовірно така соковита, досить така гостренька, класна. Із е, світлих я би виділив Центуріон, мені найбільше сподобався, Пантера мені сподобалась і Радар. Боско теж трошки така, не така тверда, як Штутгартен, але теж твердувата. Те саме стосується і Шермана, вона теж така досить тверда. Гледстоун, в принципі, теж непогана, але гірша за ті, що я перерахував, що мені сподобались найбільше. Гольф і Валентино теж мені сподобались менше. І Амфора теж мені не дуже сподобалась саме в такому а, варіанті молодої цибулі. Тобто, тому всім, хто хоче саме таку смачну, хрумку, таку класну, соковиту цибулю саме а, молоду, дуже раджу. Red Baron, а, Центуріон, а, Пантера і Радар. От вони будуть, як на мене, ну, із всіх перерахованих найкраще. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати свої враження від різних овочів і робити такі цікаві порівняння.